Ви давно мріяли сходити на екскурсію, але ніяк не складалося зібратись. Ви любите прогулянки з сім'єю та шукаєте цікаві маршрути поруч. Ви думаєте, як розважитись з друзями на свіжому повітрі на вікенд. У вас є бажання тренуватися в місті по захоплюючим спортивним квестея маршрутам. Ви помітили, що те, що цікаво на екскурсії вам, не завжди цікаво вашій дитині і вона нудьгує. І нарешті ваша компанія хоче рухливі пригоди для тімбілдингу співробітників. Всі ці можливості ви отримаєте в смартфоні через додаток Digital Пригод freegen GO. Наша команда ретельно відібрала найкорисніші для розвитку і найцікавіші для розваг маршрути віртуальних екскурсій навколо вас та наповнила їх захоплюючими квестами та пригодами. Смартфон вас проведе найцікавішими маршрутами вашого міста, ретельно підготовленими професійними гідами-екскурсоводами та сценаристами. Занурить у пригоди між двома реальностями. Донесення інформації в пригодницькому ігровому форматі мандрівки з вікторинами, рухливими вправами, 360 панорамами та AR доповненою реальністю забезпечить яскраві враження надовго. Окрім задоволення від мандрівки та пригод, ви отримаєте віртуальну валюту, за яку можливо придбати призи в магазині призів.
Є маршрути під різний вік, з урахуванням інтересів кожної цільової аудиторії, та розподіляються по тематикам на туристичні, розважальні, дитячі, освітні, спортивні, навіть інклюзивні та інші. Незалежно від сезону, будь то зима чи осінь, завжди знайдуться цікаві маршрути, які принесуть вам задоволення. Маршрути постійно оновлюються, додаються. Деякі маршрути розробляються і активуються виключно під загальнонаціональні чи релігійні свята. Віртуальні місії також створюються під замовлення на фестивалі, акції, заходи, корпоративи. Англійська версія маршрутів для зручності іноземних туристів. У додатку реалізовано трьох мови для іноземних гостей та місцевих мешканців. Віртуальна екскурсія – помічник гіда. Якщо ви професійний гід, то віртуальна екскурсія додасть до вашого перформансу яскравий інтерактив доповненої реальності в візуалізації героїв чи оживленні пам'яток чи скульптур. Гідам можна заробити на віртуальних маршрутах додатку. Якщо ви професійний гід чи талановитий сценарист, напишіть захоплюючу екскурсію, покладіть на платформу freegen GO і заробляйте з кожного користувача, хто пройде маршрут місії.
В середньому для створення кожного маршруту і внесення на платформу додатка freegen GO потрібен один тиждень, де 70% часу – це створення сценарію і верифікація точок чекіну маршрута. Чекаємо вас на захоплюючих маршрутах віртуальних екскурсій та квестів. Рушай в digital пригоди з додатком freegen GO.